Мо, але це повна фігня, та взагалі його ніхто не використовує. Могла б я сказати, якби на такі відео? Отже, може, прийшов час розібратися, що таке сабджантів, та зрозуміти, коли ми можемо сказати his study замість his studies. Якщо дуже просто, то сабджантів – це коли ми викидуємо шут. Тобто уречні, I demand that he be here насправді було should, але ми його виконали. І в нас вийшло не I demand that he should be here, а I demand that he be here. ж саме з I insist that he study, or it's crucial that she learn English. В основному presence subjuntiv використовується «that clause» з такими дієсловами словами як suggest «recommend», request, demand, ask, insist, propose. А також в такій конструкції, як it's important, advisable, imperative, necessary, obligatory, better that. Дуже сподіваюся, що це відео про present subjunctive було корисним для вас та узяли нову інфу для себе. Якщо хочете відео про past subjunctive or subjunctive phrases, пишіть у коментах. And see you later. Bye-bye!